Мішин рецепт подобається, бачиш, як прицепив, це у нас є такий щепетільний Міша. Ей? Авіцена, Командор Грант, Гумат і насіння Турбо. Ну, все чітко. ПКС 20. Львівська історія, але, правда, не дороблена. Прийшлося самим доробляти. Ось. Штукенція з діаліза. Це ж на діалізі така історія працює, поняв? Ну, воно класно цей, дозує. Дозатор класний. Отак і працюємо. Йошкін кот. Так що секрети по протруйки я вам розповів уже. Труємо, у нас господарство є поруч, не поруч, а біля Чернігова. То ми вже тут спакували для початку 40 тонн. 40 тонн їхні мішки попротруювали. Ну, маса тисячі у нас майже 50 грам, там 49,7, 49,2, 49,3, ну така історія. І точно не соромно за масу тисячі, розумієте? Бо ми заготовили там майже 2000 тонн, а відчистили десь саме 1200 нам треба готового насіння. Тобто за насіння мені точно не соромно, тому що нормальна маса тисячі. Ми розуміємо, що багато поганого, там якогось недорозвинутого, ми просто його повикидали і не будемо використовувати. І вам не рекомендуємо. Треба використовувати з хорошою масою тисячі. До речі, Фадєєв це все доводить, в книжках своїх почитайте. Хороша штука. Так, Альфа-Лип. Що там? А, це у нас Брокс. Ну, Брокс це для ріпаку, так що все нормально. А, Командор Грант, дивіться. Бо скажете, чим ти труїш? На. Бо там вже показував, чим трую. Командор Грант і Ахвіцена. Ну, хто знав, Кінто Дуо хороший препарат, будь ласка, та сама історія. Але дешевше і не менш якісніше. Працюємо вже 4 роки на цьому препараті. Нормально. Так що такі пироги. Ще сам використовуємо Дефенду там на інші поля. А так все, працюємо. І вас запрошуємо до співпраці. Успіхів вам!